Ласкаво просимо назад до теплого єнота. Тепер давайте зануримося в книгу, яка вразить вас, «Коротка історія майже всього» Білла Брайсона. Приготуйтеся до науково-популярної пригоди, яка заглиблюється в захоплюючу історію науки та Всесвіту. Вибір розповіді Брайсона в цій книзі змінює гру. Він веде нас в особисту подорож, приймаючи точку зору від першої особи. Завдяки власному досвіду та ідеям він оживляє науку та створює тісний зв'язок із такими читачами, як ви. Але і це ще не все. Розумне структурування книги Брайсона веде нас до безперебійного дослідження. Він починає з грандіозного походження Всесвіту, готуючи ґрунт для того, що має статися. Потім він глибоко занурюється в різні наукові дисципліни, сплітаючи їх разом, як прекрасний гобелен. Такий підхід допомагає нам зрозуміти взаємозв'язок науки та її вплив на наше розуміння світу. І поговоримо про стиль оповіді Брайсона. Готуйтеся до розваги та просвітлення. Своїм дотепним і жартівливим тоном він перетворює складні наукові концепції в пов'язані історії. Використовуючи аналогії і метафори, він робить навіть найстрашніші теми доступними для читачів з усіх верств суспільства. Отже, приготуйтеся вирушити в захоплюючу та інформативну пригоду з короткою історією майже всього. Підписуйтесь на теплого єнота, діліться своїми думками в коментарях, і давайте підключитися до нашої спільної любові до історії і чудес науки. Це буде неймовірна подорож разом. Приготуйтеся відправитися в неймовірну подорож у часі і науці з книгою «Коротка історія майже всього» Білла Брайсона. Пристебніться, досліджуючи простори та складність Всесвіту, розгадуючи таємниці наукових відкриттів та розкриваючи глибокий вплив науки на історію людства. Брайсон веде нас у хронологічну пригоду, починаючи від самих витоків Всесвіту і проводячи нас через захоплюючий світ наукових дисциплін аж до наших днів. По дорозі він представляє ключові послання, які залишать вас в захваті і розпалять вашу цікавість. Перш за все, підготуйтеся осягнути приголомшливі простори і заплутаність Всесвіту. Брайсон нагадує нам, що наше розуміння космосу еволюціонувало з часом завдяки науковим дослідженням, розкриваючи його таємниці шар за шаром. Наука не є поодиноким заняттям. Це спільні зусилля, побудовані на відкриттях попередніх поколінь. Брайсон демонструє, як вчені протягом всієї історії працювали разом, спираючись на висновки один одного, щоб розширити наші знання про навколишній світ.
Вплив наукових відкриттів на історію людства величезний. Брайсон підкреслює, як ці прориви змінили наше розуміння життя, людського тіла і навіть нашої планети. Від запаморочливих тонкощів клітинної функції до історичної розповіді про еволюцію та адаптацію, наука залишила незгладимий слід у нашому виді. Проте, незважаючи на весь наш прогрес, все ще є незліченні таємниці, які чекають свого розгадки. Наука – це постійно розвивається заняття, яке постійно розширює межі наших знань, нагадуючи нам, що завжди є більше для вивчення та розуміння. Щоб підтримати ці потужні ідеї, Брайсон представляє багатий гобелен доказів і прикладів. Він черпає з широкого кола наукових галузей, сплітаючи дослідження, дані, реальні історії та захоплюючі анекдоти. Роблячи це, він робить складні концепції доступними для всіх, долаючи розрив між науковим світом і повсякденними читачами, такими як ми. Через призму короткої історії майже всього Брайсон вселяє почуття подиву і запрошує вас приєднатися до нього в цій захоплюючій подорожі крізь час і науку. Отже, пориньте в сторінки, дозвольте вашій цікавості направляти вас і приготуйтеся дивуватися неймовірному світу знань, який чекає. Білл Брайсон мав на увазі кілька цілей, коли створював коротку історію майже всього та передавав його ключові повідомлення. Однією з його основних цілей було просвітити читачів про історію науки та Всесвіту. Брайсон прагнув зробити складні наукові концепції доступними для більш широкої аудиторії, підкреслюючи взаємопов'язаність різних наукових областей. Представляючи інформацію в чіткій та захоплюючій формі, він прагнув покращити розуміння читачами наукових принципів та відкриттів. Ще однією метою було розважити читачів своїм дотепним і гумористичним стилем письма. Брайсон хотів зруйнувати бар'єри і зробити науку більш доступною і приємною для людей, які, можливо, не мають сильного досвіду в цій темі. Вливаючи гумор в розповідь, він прагнув захопити читачів і створити більш привабливий досвід читання. Крім того, Брайсон прагнув надихнути читачів, демонструючи чудові досягнення вчених протягом всієї історії. Він підкреслив, як наукові відкриття змінили наше розуміння світу і вплинули на людську цивілізацію. Ділячись історіями наукових досліджень і проривів, він сподівався розпалити цікавість читачів і сприяти вдячності за прагнення до знань. Переслідуючи ці цілі, Брайсон успішно домігся своїх намірів.
Коротка історія майже всього отримала похвалу за свою здатність робити складні наукові концепції доступними для широкої аудиторії, розважаючи читачів своїм гумором та захоплюючим стилем письма. Книга надихнула незліченну кількість людей, висвітливши глибокий вплив наукових відкриттів і досліджень. Щоб підтримати ключові повідомлення, Брайсон черпав ідеї та теорії з різних наукових дисциплін. Він інтегрував знання з геології, біології, хімії, фізики та астрономії, щоб забезпечити всебічний огляд історії Всесвіту та життя на Землі. Цей мультидисциплінарний підхід допоміг передати взаємопов'язаний характер наукових знань і продемонстрував, як різні галузі сприяють нашому розумінню світу. Крім того, Брайсон досліджував майбутні тенденції та можливості, пов'язані з ключовими повідомленнями. Він вивчив потенційні досягнення в генетиці, нейронауці та інших областях, які можуть революціонізувати наше розуміння життя і свідомості. Розглядаючи ці розробки, він підкреслив постійний характер наукових досліджень і потенціал для подальших відкриттів. Книга також заглиблювалася в політичні наслідки, такі як вплив людської діяльності на навколишнє середовище. Брайсон підкреслив терміновість вирішення проблеми зміни клімату і підкреслив відповідальність, яку ми повинні захищати нашу планету. Інтегруючи ідеї та теорії з різних дисциплін, Брайсон забезпечив всебічний погляд на наукові знання, посилюючи ключові повідомлення книги. Він продемонстрував історичний вплив наукових відкриттів, розглядаючи постійну актуальність та універсальні теми, такі як місце людства у всесвіті та значення наукових досліджень. Загалом, коротка історія майже всього ефективно досягла своїх цілей, навчаючи, розважаючи та надихаючи читачів, одночасно інтегруючи ідеї з різних дисциплін для підтримки своїх ключових повідомлень. Якщо ви заінтриговані моїм поясненням і хочете зануритися в книгу, у мене є два запитання, які покращать ваше розуміння під час читання. 1. Як Брайсон звертається до обмежень і невизначеності наукового знання у своїй книзі? Досліджуючи розділи, зверніть увагу на те, як Брайсон визнає межі нашого поточного розуміння та постійного пошуку знань. Розглянемо, як він орієнтується в складнощах наукових теорій і відкриттів, підкреслюючи постійно розвивається характер наукового розуміння. 2. Які найдивовижніші чи найцікавіші факти ви дізналися, прочитавши цю книгу?
Ведіть розумовий або фізичний запис інтригуючих ласих шматочків, які захоплюють вашу увагу. Поділіться цими дивовижними фактами з іншими або використовуйте їх як початок розмови, щоб викликати захоплюючі дискусії про чудеса науки та Всесвіту. У постійно мінливому ландшафті обміну знаннями наша місія зрозуміла – подолати розрив між культурами та мовами, зробивши вічні літературні шедеври доступними для всіх. Починаючи з серпня цього року, тиждень за тижнем відкривається революційний мовний канал, який пропонує ентузіастам свіжий погляд на класичні книги. Маючи на борту вже понад 15 мов, що охоплюють понад 60 країн і регіонів, люди тепер можуть заглибитися в інтерпретації класичних книг на своїх знайомих мовах. Висловлюємо сердечну вдячність за вашу непохитну підтримку. Ми також запрошуємо вас, станьте невід'ємною частиною нашої спільноти. Якщо ви добре знайомі з англійською мовою та маєте уявлення про оптимізацію змісту перекладу певною мовою, радимо вам зв'язатися з нами. Ваш внесок має значення, оскільки ми прагнемо покращити переклади, плавно вплітаючи місцеві культури та мовні конвенції в тканину змісту. Наша кінцева мета – усунути бар'єри, забезпечивши, щоб виняткові книги та глибокі ідеї без зусиль знаходили відгук у кожному куточку світу. Традиційні бар'єри довгий час обмежували доступ до літературних скарбів. Але з введенням цього інноваційного мовного каналу ми відкриваємо нову еру досліджень. Пройшли ті часи, коли мова виступала бар'єром. Тепер це міст, що з'єднує уми через кордони, сприяючи глибшому розумінню класики. Щотижня нова мова розгортає крила, відкриваючи свіжі ідеї та інтерпретації, які вдихають нове життя в найулюбленіші книги світу. Не дозволяйте цій можливості прослизнути. Приєднуйтесь до нашої спільноти, діліться своїм досвідом і разом давайте зробимо класичні книжкові ідеї загальнодоступними. Я з нетерпінням чекаю зв'язку з вами в наступній книзі.